Бажаєш мудрості? Почни зі страху Божого. Якщо бажаєш премудрості, дотримуйся заповідей, і Господь подасть її тобі. Бо премудрість і знання є страх перед Господом, і благоугодження Йому — віра і лагідність. Пояснення. Біблія навчає, що справжня мудрість не приходить лише через знання, її дає сам Бог тим, хто знає та виконує Його заповіді. Страх Господній – це не страх покарання, а глибока пошана і довіра до Творця. Коли серце сповнене віри і лагідності, Господь сам наповнює людину розумінням і веде шляхом світла.
Молитва. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти є джерело всієї мудрості і розуму. Навчи мене з любов'ю дотримуватися Твоїх заповідей і зростати у вірі та лагідності. Дай мені мудрість бачити Твою волю в кожному дні й діяти з миром у серці. Амінь.